Швидко так час пролітає, роки невпинно біжать, сніг за вікном все навкруг покриває, знову на дворі зима. Щастя вперед непомітно несеться, зміни приносить у долі людей. Тільки ніколи добро не минеться, тільки ніколи любов не пройде. Вам рік новий ми бажаєм добра, щастя і радості ваші серця. Хай вас Господь на шляху захистить, та рік наступний благословить. Вам рік новий ми бажаєм добра, щастя і радості ваші серця. Хай вас Господь на шляху захистить, та рік наступний благословить. Старайтесь добрішими стати, в любові до ближніх живіть. Любов — це є свято, забудьте образи, даруйте це свято усім. Любов довго терпить та не нарікає, любов покриває багато гріхів. Любов зносить все та свого не шукає, Христос нас любов'ю купив. Вам рік новий ми бажаєм добра, щастя і радості ваші серця. Хай вас Господь на шляху захистить, та рік наступний благословить. Вам рік новий ми бажаєм добра, щастя і радості ваші серця. Хай вас Господь на шляху захистить, та рік наступний благословить.
Молодь, залишайтеся на місці. Щиро дякуємо за щирі побажання для усіх нас.